Доброго ранку, ми з України. Друзі, 2 дні вже поспіль іде дощик, тому я так вдягнувся. Поки нема, ну, зараз почнеться. Взяв вигулять Саваду 94-ту. В цьому році, ну, дуже мало я їй приділив уваги. Вона була у Женька Свердленка. Хто бачив, той знає, як ця палюгака працює. Сьогодні з човника хочу її вигуляти. Ще хочу хвастануть отаким девайсом. Може, щось він мені і допоможе, може, і знайду якусь рибу. Тому взяв цю палюгаку ловити судака. На що будемо ловити судака, чим і як, все покажу. GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. Ага, думав вже включати. Друзі, став на точку. Перша покльовка. Не повірите, знайшов. Мені здається, щось гарне. Візьму підсака. Ух, знайшов по ехолоту. Даже поставив точку. Іди сюди. Блін, бачимо, підсака. Давайте тако. Не розкрив підсака. Опа! Друзі, не повірите. Мої знайомі, в яких є ехолот, мені завжди казали: Дмитрику, як це так, в тебе немає ехолота? Ну, кажу, нема, точки всі знайомі і тому подібне. Дивіться, друзі, придбав собі ехолота. Про ехолотика зараз розповім. Гляньте, це за кілуха. Взяв він на українського виробника компанії Wist наживочку, приманочку. Щас відцеплю, покажу.
Чесно кажучи, довгенько стояв, крутився з цим ехолотом, поки ще, знаєте, бо мені сказали, по компасу треба там трішки виставлятися, поки не розібрався з цим компасом, але так приблизно разів 5-7 десь, ну, десь так, 7 разів зайшов на точечку і чотенько виставився. Блін, даже куму скинув, як малює дно. Гляньте, це ріпер українського виробника компанії Wist. Але потрібно знати, друзі, що компанія Wist – це не тільки приманки, да, силіконові приманочки, це ну, магазин, там і катушки, там і спінінги, і гачки, грузики, застібки. Катушки казав, да, казав, шнур, ну, коротше, там все є. І, ну, до речі, зараз акція, приходить акція у компанії Wist, щось там купляєте, вам подарунок. На більше скупилися, круче подарунок. Коротше, заходьте на цей сайт, самі все побачите, гляньте, я його зважу і поміряю, тому що, ну, пам'ятаємо, я не хочу, це безплатне водоймище, тому, як то кажуть, забирати рибу, яка, ну, не має достатньої довжини чи достатньої ваги, нельзя. Це дуже-дуже крутенький штраф буде. Тому зараз змірюю, зараз зважу. А взагалі, як ви думаєте? Я думаю, грам 843, 43 по довжині. Зараз бистренько батареєчку вставимо і... Я, чесно, вже забувся, треба десь написати на човнику розмір, який треба, ну, можна забирати розмір, бо я, чесно, вже забувся. Так, ну, по довжині, мені здається, точно підходить. А по вагам... Давай, давай, ну, зупинися. 945 грамів. Я сказав грам 800, 945. Ще разочок зміряю, щоб, ну, точняково все було. Лінійка. Так, ну, даже надурив 40, 40, ні, ну, 42,8, ну, 43 сантиметрика. Я думаю, такого можна вже забрати. Тут потрібно буде вам написати ще раз, бо чесно забувся, які розміри можна забирати вже в 23-му чи там уже в 22-му. Штрафи крутелезні були. Все це ми виправимо, все вам покажу, тому я тут і знаходжусь, щоб, ну, багато, ну гляньте, да, я Ну, не пам'ятаю коли, ну, але ж я вам розповідав про розміри, про вагу і сам забувся. Ви теж послухали, там через тиждень забулися, тому я знову вам напам'ятаю. І ще хочу сказати, що сьогодні Sawada XP в мене 94-та з тестом 6,20. Зараз шпуляю, гляньте, 16 грам, все супер. Не пам'ятаю розмір приманочки, зараз вам покажу. Дивіться, це 3 дюйма ріпер, от такенький ріпер. Вони в мене є в різному кольорі. От в цьому кольорі, до речі, кому буде цікаво, в 16-му кольорі, в прошлому і в позапрошлому всі роки в такому кольорі в мене на цій водоймі дуже і дуже гарно працювала ця приманка по судаку. Був просто заряджений отакий колір 8. Ну, з нього почав, і все було, бачили самі, все було дуже і дуже добре. Так, палюгака мені дуже сподобалась, відпрацювала. До речі, ну, 94-та довжина, думав, з човника буде забагато. Але не було, ну, зараз поки що нема можливості поїхати десь з берега покидати. Зробив, це в мене, до речі, четвертий закид. Можу сказати, що просто суперова. Вона дуже легка, в парі з, це у мене 3000-на катушечка Shimano Stradic 19. Ну, скажу так, в парі з цією катушенцією дуже гарний получився комплектик. Буває, якщо дуже довгий спінінг ви візьмете, він тяжкий, і думаєте, нафіга в лодці такий тяжкий спінінг, якщо кидати не потрібно дуже далеко. Човник ви в мене, пам'ятаємо, 3,30. Так що такі довгі спінінги, ну, нормально, нормально. Плюс він дуже легкий, дуже сухий, інформативний. Просто все суперово. Ну, мені, чесно кажучи, це рибалка тільки починається, тому мені дуже все сподобалось. Хоча, якщо я буду казати, що рибалка тільки починається, це я вас надурю. Я 2 часа з цим ехолотом ходжу, ото, як знаєте, дурачок. Мабуть, ви бачили, ходите на човнику і десь поряд якась людина і завжди десь дивиться вниз. Ото, то це я щас так виглядаю. Дивлюся в того ехолота, проходжу свої улюблені точки. Може, там і є риба, але ж я оці кругляшочки шукаю, палочки і тому подібне. Думаю, де? Ну, шукаю, <laughs> щоб на екрані Діджиталізація, любі друзі, діджиталізація. Тому, може, більше я нічого не піймаю, але мені вже дуже і дуже все сподобалось. А, по ехолоту трішки пізніше. До речі, я не знаю, як. Ну, спробую цей скріншот зробити, а ні, то просто сфотографую. Йшов на човники, побачив судачка, точку там швидко її відмітив, і це ж поки виставився, поки знайшов ту точку. І одразу впіймав рибу. Ну, десь так, любі друзі, не знаю. Може, случайність, може, дійсно це, ну, ця діджиталізація допомагає. Будемо дивитися. Не будемо гаяти часу. Друзі, ну, все самі бачили. Дуже, дуже шалений вітер. Не можу виставитися правильно на точку, поки то щось знаходжу незрозуміле. І все. Такий вітер, поки що не можу, ну, зрозуміти, як стати правильніше. Тому піду зараз за остров, може, там щось знайду. Став на точку, ну, тут мілячок, але вітра нема. Спробую поганяти окуня. Окуня ловити я вмію. Навіть якщо його і не видно в ехолоті, отакий X-Wist, маленький 2,8. Спробуємо. Зарядив от такенький Wist.
Опа, такий контрольований закид прямо під очерет. Там мілячок і різкий такий свал на 4 метри. Давай, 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 давай. Опа, ось, відпрацював хлистик. GoPro підводе. Дивіться, любі друзі, став, ну, сникався від вітра, став на точечку, а тут окунчики. І гляньте, добрячі такі окунчики. Паличка виходить така, чесно кажучи, універсальна. Кидав 16 грам і 3-дюймову резину, ну і більше кидав. Отакі окуні, гляньте, поставив 9 грам. До речі, пробував 5, але ну, мені потрібно було ставити тут 9, бо кидав в ту сторону, там глибина 7 метрів, то поставив був 9. Але і 5 грам теж суперово працює. Паличка вийшла така універсальна. Хто, ну, у кого величенький човен, то можна отаку одну купити, вона вам буде і як берегова, і як з човна. Нема тут нічого. Я не бачу, що вона там дуже-дуже довга і щось мені, як то кажуть, поганому танцору фаберже мішають. Нічого мені не мішає, все дуже і дуже добре. Йшов, побачив на ехолоті якесь таке місце аномальне. Ну, судака я там не бачив, брехати не буду. Але ж, мабуть, <laughs> такого судака ехолот навіть і не покаже. Не знаю, якщо я розібрався трішки в цьому ехолоті, там скріншот вроді би зробив, то покажу вам містяк. Ну, коли ви йдете і такий містяк бачите, ну чому б не спробувати? Ну, я чисто хотів спробувати, будуть якісь підцепчики. Побачив, ну, правильно показав аномалію цей ехолотик чи неправильно. До речі, ехолота заказав у Славіка. Ну, так скажу, хлопець може достати все. Човна, зробити вам там, наклеїти на човна. Тюнінг, це називається тюнінг. Натюнінгувати того човника, настроїти ехолота, приїхати і навіть встановити. Ссылочку на цього хлопця, ну, дам під відео. Даже не знаю ще, що можна тут додати. Хоча можна поскаржитися на оцю погоду. Якби не ця погодка, можна було краще ходити човником, але ж знову видивлятися, видивлятися, видивлятися. Треба поки що напрацювати якісь точечки. До речі, може хтось от по картам мене проконсультує, бо сказали, треба купляти міні-карти.
Коротше, у кого є можливість там, ну чи не дуже дорого карти, то напишіть мені, позвоню з вами, поспілкуюся, чи може хтось мені щось допоможе. Бо ті карти, що я скачав, щось вони не стали в мене. Ще один закид і піду далі. GoPro, знімай відео. Щось тикнуло. Ну, мабуть, окунь, бо так дає спротив невеликий, але... О! Незрозуміло щось. А! Жерех. Невеличенький жерешок. Друзі, знову вийшов на велику воду, 16 грам. Тут 4 метри глибина. Хтось скаже, 16 грам це багато. Це я вже так, знаєте, постукати судаку по голові. Дивіться, хто давно на каналі, той знає чи пам'ятає, що судака ловити я вмію, коли вода вже буде холодна, коли судак клює. А зараз, щоб вам не збрехати, 23 градуса вода. Тому зараз там, де він є, але не хоче клювати, я не вмію ловити. Буду чекати, коли водичка стане холодною, тоді все в нас вийде. Поки що ганяю, дивлюся оці точки, де корчі, оце стукаю. Ну, вже дійшло до того, що почав стукати йому по голові, але чи його там нема, чи він просто не хоче клювати. Друзі, дивіться, палка до 20 грам, зараз 16 грам, 4 метри глибина. Дивіться, різкі підриви. І скільки падає, гляньте. Тинь, тинь. 3 оберта катушкою. Хтось скаже, на 4 метрах такі ваги, да, уже, знаєте, експериментую, намагаюся дьоргати, стукати. Ну, потім коряга, може якийсь там судак проснеться, але не хоче він просипатися. Дивіться, тут шнур в мене 0,8, плюс невелика течія, і гляньте, який вітер. Тому такі зависання виходять. Якщо кидав би, ну, на цих точках можна кидати 5 грамів, але ж в штиль. Ну, 4 метри глибина, 5 грамів було б отак. Тому я намагаюся сразу і підкоректувати свої дії. Шнур товстий, вітер, течія. Друзі, сьогодні використовував спінінг українського виробника компанії Azura.
Приманки використовував українського виробника компанії Wist. Про Wist я вам сказав, що там акція зараз йде. Щось купили, щось подарували. Тому заходьте, дивіться, може, комусь щось і потрібно. Друзі, все, що зміг, то показав. Вода стане холоднішою. Думаю, судака ми знайдемо 100%. Поки що підписуємось на канал і слава ЗСУ. Сонечко просто світе.